Скажіть, будь ласка, якби сьогодні проводили вибори мера Полтави, кого б обрали і чому?
Ой, дитиночка, такого. Вы знаете, сомневаюсь во всех.
Во всіх.
Во всех. Я не могу никому.
Якогось нового б, щоб нам вибрали.
Якусь когось нового. А вот это, что у нас тут находится, я никому не доверяю.
Ой, не знаю, пока достойного не бачу. Я б кого-нибудь из військових би вибрала, чесно, потому що тут
Та чесно не знаю навіть кого. У кого б вибрав би так.
Нема достойного.
Не вникая в подробности, мабуть, нову людину якусь. Понимаете, стільки всякого, я не можу поняти, чи це як приходиш на владу і вона становиться людина, ну, трошки не така, як хотілося б. Ну, моє таке враження.
Нового, хорошого, прогресивного, який на сьогоднішній день, як кажуть, подає надію, але нам важко його ще оцінити, наскільки це доцільно і чи має він досвід певний.